Можемо починати? Доброго вечора, команда. Мене звати Світлана. Я партнер із України. Видно мене, чути?
Так, все добре. Вітаємо, Світлана.
На, так як у мене сьогодні презентація вийшла на таке свято наше Український день вишиванки, а я знаю, що українців багато, тому вітаю зі святом всіх нас. Щоб колись в нас була зустріч, так як тепер була зустріч у Львові, команд, компанія для нас робила, і просто моя мрія, щоб в нас була зустріч десь тут, на Україні, неважливо де, і щоб ми всі в тих вишиванках разом з ESSENS провели, провели якусь зустріч, якусь презентацію, щоб ніхто, щоб не було закриті кордони, щоб всі ми вільно подорожували всюди разом з чоловіками нашими, <laughs> то так до свята. А щоб був у нас мир. А е, були ми у Львові, е, компанія робила для нас зустріч у Львові, було все дуже гарно. І е, хочу сказати, коли є якісь такі е, зустрічі, коли компанія робить, треба їхати, тому що дійсно такого ви більше ніде не побачите. Настільки е, гарна підготовка, настільки е, компанія для нас робить цікавого всього, е, ведучі, ну все настільки придумано, продумано, що просто таких зустрічей ви ніде не побачите, як побачите, коли поїдете десь, де запрошує вас компанія. Не шкодувати е, якогось часу, якихось коштів, відкладати все на задній план, тому що е, багато говорити, але раз поїхати, і тоді людина все зрозуміє. Так що, хто ще не був, я була перший раз, тому що я недавно в компанії, але знаю, що дівчата вже всюди їздили, але де би не було, в якій країні, всюди і завжди є по-своєму цікаво. Е, я дуже задоволена, і хто новенький є, хто ще ніде не їздив, будь-яка зустріч, що організовує компанія, їдьте, ви не пожалкуєте, тому що, по-перше, дуже цікаво, по-друге, мотивує, ви послухаєте то, що на зумах одне слухаємо, а то, що говорять всі лідери команд, як вони прийшли в бізнес, наскільки це цікаво, наскільки це е, класно і можна на тому заробити. Е, ну, не жалкуйте, найперше, що я була у Львові і всім раджу, хто ще не був, приїжджайте на будь-які заходи, що робить компанія, бо воно дійсно і повчально, і дуже цікаво, класно. Е, і так як я недавно в компанії, але е, хотіла би розказати про можливості, які для нас робить компанія, і не тільки гарного продукту, бо кожен з нас найперше прийшов на продукт, а пізніше вже е, пробував себе е, як покупець, як продавець, е, пропонував щось своїм рідним, але найперше, я думаю, що всі прийшли на продукт, е, попробували і тоді вирішили е, війти в компанію. Е, хто ще думає, е, хто вагається, хто просто слухає і думає, чи йти, ідіть, не пожалкуєте. Мережевий бізнес дуже цікавий. Для мене це новинка. Я таким ніколи не займалася, я медик і працювала на державній роботі, але е, це настільки цікаво, ну, досить, що тут можна заробити не до державних зарплат гроші, але і е, взяти для себе класний продукт, і взяти для себе е, класні знайомства, і все, все, що нам пропонує компанія. Так що, хто ще думає, йдіть в мережевий бізнес, йдіть в ESSENS, бо це дійсно дуже прикольно. І хочу зачитати, що, які можливості дає нам наша команда, наша компанія.
Хвилинку, я бачу, що не видно на екрані. Я зупинила е, хвилинку. Тепер видно, так? Даю продовжити.
Так, видно, видно, видно. Е, можливості компанії ESSENS. Як скористати витрати на покупку товарів повсякденного попиту, роблячи покупки в європейському інтернет-магазині та ще й заробляючи на цьому гроші. Ми європейська фірма сімейного типу, яка була заснована у дві тисячі одинадцятому році в Чеській Республіці і в даний час є однією з мережевих компаній, що найшвидше розвивається в Європі. ESSENS – це бренд, створений професіоналами в галузі косметики, харчових добавок і мережевого маркетингу. Компанія розпочала свою діяльність з випуску якісних парфумів, виготовлених з преміальних ароматних есенцій. І сьогодні асортимент налічує понад три тисячі товарів.
Е, слоганом компанії є «Просто відчуй». І якнайкраще передається суть ESSENS – насолода ароматами, емоціями і можливостями, які вони відкривають. Е, дійсно, на парфуми багато хто приходить. Парфуми – це такий продукт, який продається е, най-, найкраще, тому що ти взяв собі парфуми, вийшов десь і ти вже продаєш свій продукт. Е, Представництва і філії більше є, ніж у двадцяти трьох країнах Європи і Азії. Тепер відкрилася ще в Канаді, Південна Корея, Австралія. ESSENS – це здоров'я всередині, краса ззовні і фінансова свобода. Ми хочемо, щоб в кожному будинку був продукт преміум якості за доступною ціною, який приносить користь споживачам, максимальну користь та щастя. Е, тому що при, е, продукти е, високої якості не завжди кожен може собі дозволити, а компанія дозволяє нам е, попробувати і користуватися продуктами дійсно преміальної якості. Ми пропонуємо можливість позитивно налаштованим людям, які хочуть жити добре, бути фінансово незалежними, розвива-, розвивати особистість і таким чином впливати на оточуючих. Надійні опори успіху. І різноманітність продукції ESSENS. У нас є понад дванадцять лінійок якісних продуктів. І це є основа бізнесу. Е, багато хто говорить, о, у вас там є алоє, що у вас ще там купляти? Але насправді, якщо людина цікавиться, то відповідати, що в нас є понад дванадцять лінійок різних продуктів. Це насамперед парфуми, алоє вера, молозиво, Вітасенс, Must Have Edition, Cannasense, Home Clean, домашня аптека, Slow Living, Keto, захист від сонця, а також в нас є подорожі. Розробляє всі ті продукти наша наукова рада. Це експерти в галузі розробки і виробництва харчових добавок. Багато також по моєму досвіді хтось запитує, а може це якась підробка, а звідки я знаю, що воно добре? І ви зразу маєте людям відповідати, що е, в нас є самі найкращі світові експерти, це фармацевти, це інженери, це лікарі, е, які є е, дуже до того перевіряють то все, і на все, на всі продукти в нас є сертифікати в будь-якій країні, де є ESSENS, на, в кожній країні є сертифікати, і також в Україні. І якщо людина щось думає, чи має якесь заперечення, передаємо людині сертифікат, і тоді людина вже буде знати і довіряти тому продукту. Тому що ми його знаємо, ми йому довіряємо, а людина, яка про нього почула вперше, може і засумніватися. Тому ми говоримо, яка в нас є рада експертів, і висилаємо будь-який сертифікат на будь-який продукт, все в нас є е, в нашому кабінеті. З чого можна почати свій шлях до ESSENS? Який старт має бути? Е, додаткові гроші можна заробити з першого дня. Навіть з доступними знижками, акціями для членів клубу, все одно не кожен може собі дозволити е, купити. Саме тому компанія з першого дня дає можливість заробляти і отримувати прибуток від продажу і покривати свої витрати, перетворюючи захоплення на джерело додаткового доходу. Тобто ми купляємо стартовий набір. Коли ми реєструємося в компанії, ми купляємо стартовий набір. Можна купити будь-який інший продукт, але стартовий набір – це є ваш зразу заробіток. Чому? В стартовий набір входить е, папка зі зразками парфумів, там є шістдесят пробників, двадцять чоловічих і сорок жіночих. Е, флакон парфумів на ваш вибір. Ви обираєте собі будь-який парфум по каталогу чи по пробника, якщо ви в когось знайомих вже пробуєте. Е, також каталог з продуктами, е, пакетик і безкоштовна доставка. І все, весь цей набір – це ціна одних парфумів, якщо просто купити парфуми. Тому це дуже вигідно, тому що ви купляєте собі парфум, та якби, ви купляєте весь набір, але парфуми маєте безкоштовно, і ціна виходить папка, все виходить безкоштовно. Ви собі ніби купили парфум, а папку і каталог ви маєте безкоштовно в подарок, тому що все входить в ціну парфума. Виходить або парфум, або папка безкоштовно. І ви маєте, замість ви собі берете якийсь просто продукт, ви маєте парфуми, тому що вони класні, вам сподобаються, і ви маєте папку з пробниками, які можуть кілька років лежати у вас, і ви можете ними користуватися, а можете як додатковий заробіток. Пішли десь, попшикались парфумом, хтось каже, як гарно пахне, ви відкриваєте зразу папку, яку маєте носити з собою, якщо хочете цей додатковий заробіток, даєте людині, перевіряєте, даєте пробувати, показуєте каталог, які бренди в нас є, і ви вже собі додатково заробляєте, а парфуми маєте собі в подаруночок. Додаткові гроші з першого дня. У нас також є постійні акції. Якщо купляєте п'ять парфумів, то один парфум шостий в подарунок, якщо дев'ять, то два в подарунок, якщо дванадцять парфумів, то три в подарунок. Також є додаткові постійні акції на гелі для душу і на парфуми дитячі. Купуючи стартовий набір, ви отримаєте не просто продукцію, а доступ до потужної навчальної системи, яка допоможе вам швидко освоїтися і почати заробляти з перших днів. Що на вас чекає? Курси з аромостилістики, ви станете експертом в світі ароматів. І це правда, тому що до того часу, як я не була в ESSENS, Я прийшла в магазин, чи хтось мені порекомендував, якась подружка парфуми понюхала, а, сподобалися, я вже там їх шукала, щоб собі знайти в магазині. А в ESSENS мене навчили, е, які різні аромати, як правильно користуватися парфумом, я, е, які парфуми підходять на різні пори року. Дуже цікаво і пізнавально, а саме головне, е, все безкоштовно. Тобто нас вчать всього безкоштовно. Ти просто слухаєш і насолоджуєшся знаннями, а вчитися ніколи не пізно і знати для себе то позитивно є. Е, також е, є канали в Telegram, WhatsApp, Zoom. Все це, що ми проводимо, це також все є безкоштовно для нас. Тому навіть для себе знати цікаво буде, е, якщо ви в компанії. Е, акції і знижки з ESSENS. Е, також у нас є е, постійні акції, коли ви берете, тому що є тимчасові акції, які компанія нам завжди дає, чи на якесь свято, е, чи так постійні, є постійні акції. Постійні акції – це коли ми беремо алоє вера, гель наш, вісім беремо алої, е, один безкоштовно, чотирнадцять, два безкоштовно, вісімнадцять алої, три безкоштовно. І на цьому ми можемо заробити, тому що хтось нас замовляє і нам дають два або три безкоштовно, а ми собі їх продаємо або залишаємо собі і тим самим також заробляємо, тому що вже собі не купляємо, а заробляємо на цьому. Також на, в нас є біодобавки з алої по акції постійній, е, і спреї, е, продукція для дому, е, колострум, е, Essence Bioforte і е, Essence Bioforte Kids. Більше берете і завжди від вісім, чотирнадцять і вісімнадцять вам додають по одному, двом або трьом продуктам безкоштовно. Чому наші парфуми є якісні? Е, наші парфуми складаються з двадцяти відсотків аромоесенцій. Е, як ми бачимо, е, чи знаємо, а я до того не знала, е, в магазинах парфумерії е, завжди є, е, можна купити парфуми три-п'ять відсотків есенції, п'ять-вісім відсотків, вісім-дванадцять парфумована вода або п'ятнадцять, це вже інтенсивні такі парфуми дорогі. У нас є двадцять відсотків. Тобто сама найвища, е, найвищий відсоток є в парфумів ESSENS. Е, і нам пропонує його фірма. І за кращою ціною. Щоб е, дійти до двадцяти відсотків есенції, нам на заводі є вісім тижнів дозрівання на заводі «Селюс». Е, Секрет успіху ESSENS – це є партнерство з заводом «Селюс». Це є світовий виробник аромаесенцій. ESSENS пропонує кожному покупцю преміальну якість безпосередньо від виробника, зберігаючи оригінальну формулу аромату і бездоганні показники. Парфуми у нас дійсно є е, з заводу, де, який е, співпрацює з всіма відомими фірмами, всіма відомими брендами і е, дійсно якісний, е, протиалергічний. Е, і хто спробує, то після того вже розповідати про них не потрібно, тому що варто спробувати. У світі продажів е, емоції – це є головне. Парфуми – це є емоції в кожному флаконі. Він каже сам за себе, викликаючи захоплення з перших нот. Навіть без досвіду в продажах ви легко зможете запропонувати цей продукт, адже люди закохуються в аромати з першого подиху. Е, сильні сторони парфуму – це є продукт високого вжитку, найпоширеніший подарунок у світі, тому що є і чоловічі, і жіночі, і дитячі парфуми. І якщо ви йдете до когось в гості, вам вже не потрібно думати на якесь свято, що ви маєте купити. Ви в себе берете парфуми, вам за то фірма дає бали, які потім в кінці місяця зараховує в комісії, і ви маєте подарунок для людини. Тому що якщо ви йдете до когось на свято, ви приблизно знаєте, що це за людина і які парфуми приблизно підходять тій людині. А в нас парфуми всі є гарні, так що подарок ваш сподобається. Також є подарункові набори, гарні упаковки, і ви собі купляєте в своєму магазині і йдете собі на свято. Є чоловічі набори, чоловічі парфуми, є класична колекція, є колекція нового покоління, є жіночі аромати, також класична і нового покоління. Е, селективні нішеві аромати є. Е, чому е, наші парфуми за такою ціною? Багато хто е, знає, що він там купив собі парфуми Dolce Gabbana чи будь-якого бренду, заплатив там десять-п'ятнадцять тисяч, а я йому пропоную парфуми за тисячу з лишнім, е, то підробка. Насправді це не підробка, і якщо люди вас таке запитують або таке вам говорять, ви зразу розповідаєте, що е, вона йде прямо зі складу до нас. Цей парфум чи будь-який продукт від ESSENS не потребує реклами, ми не тратимо гроші на реклами, на приміщення, на посередників, на доставку, йде напряму з заводу, і тому виходить така ціна, щоб кожен міг попробувати хороший продукт. Ставши партнером ESSENS, ви працюватимете безпосередньо з виробником, тому і ваші клієнти будуть платити менше за якість. У багаторівневому маркетингу кожен дистриб'ютор отримує продукцію за спеціальною ціною, що дозволяє йому заробляти на перепродажі. Тобто ми купляємо собі в своєму магазині по дешевшій ціні і маємо ціну на продаж. І на тому також ми заробляємо.
Е, компанія при цьому працює тільки з офіційним дистриб'ютором, усуваючи конкуренцію та забезпечуючи вигідні умови. Але можливості не обмежуються лише продажами. Також наша компанія пропонує багаторівневий бізнес, який будується мережі, на мережі партнерів. Дистриб'ютори, тобто ми, можуть запропонувати іншим приєднатися до компанії, створити свою команду. Нові партнери купують продукцію для особистого використання або для перепродажу, а їхній наставник отримує бонуси і відсотки з їх покупки. І тому е, важливо будувати свою команду. Нехай це буде старт, нехай це буде одна, дві людини. З часом люди прийдуть, коли ви будете розказувати, показувати, люди прийдуть до вас і будувати свою команду. Продаж скрізь і для всіх. Виконуйте, використовуйте всі канали заробітку. Купляйте продукт для себе, для своїх друзів, знайомих. Насамперед ми купляємо для себе, пізніше пробуємо його, що він є добрий для себе, для своєї сім'ї. Пізніше, можна сказати, заставляємо спробувати всіх родичів, тому що ми вже переконалися, що цей продукт хороший, якісний, він дійсно допомагає, і ми від щирої душі радимо нашим рідним спробувати. А вже рідні, як попробують, то вже і радять далі знайомим, і так воно е, продається само собою. Точки продажу також можуть бути і перукарні, і салони краси, і, і будь-які магазини. І, звичайно, онлайн. Онлайн-магази-, онлайн-магазини, це і Фейсбук, і всі мережі, які ми зараз користуємося. Це також є важливо, тому що магазин наш є онлайн, і е, багато моїх знайомих знаю, що говорить, е, що ти там заполонила всі мережі. І я пояснюю людям, я маю магазин онлайн, і якщо я вам не покажу, який в мене продукт, ви знати не будете. Може, саме ви чекаєте іменно на той продукт, що я сьогодні виставлю в соціальну мережу. Іменно цей продукт вам буде потрібен. Не хочете парфумів, не хочете того алоє, як ви кажете, значить я виставлю якісь біодобавки чи ще щось, і він іменно вам буде потрібен. Тому я мушу виставляти, тому що ви ж не знаєте, що в мене є в наявності. Так як ви приходите на вітрину магазину, а там всі продукти поховані. Звідки ви знаєте, що ви маєте купити і чи вони у вас є? Мусить виставити на вітрину. А якраз соціальні мережі – це і є наша вітрина. Якщо ми це не виставимо, якщо ми не прорекламуємо, то ніхто не буде знати і у нас то не буде купляти. Тому виходьте з своєї зони комфорту, так як зробила це я. Е, виставляйте, говоріть, якщо ви будете ходити на зуми, якщо ви будете бачити м, нашу е, ком- команду, е, де всіх новачків підтягують, де все підказують, говорять все безкоштовно, говорять від щирого серця, немає ніякої зависті, нічого, всі хочуть навчити, тому що буде продавати я, і, як я вже зачитувала, розповідала, відсоток буде мати Е, той, хто мене сюди покликав, закличе когось я, він буде продавати, я буду мати свій відсоток. Оце і є маркетинг, це і є мережевий бізнес, і тому в цьому бізнесі немає е, для вас конкурентів, тому що всі хочуть, щоб ми працювали в одній команді, всі хочуть, щоб ми працювали на, на наш е, продукт. Кожен продукт має свої бали і комісійні, які йдуть в бали в кінці місяця, зараховується такий комісійний ваш заробіток. Тому все в ваших руках, проявляйте креативність і розширюйте межі своїх можливостей. У мене все. Дякую.
Щиро дякуємо вам, Світлана. В кого які запитання є? Доступно, зрозуміло, легко, партнер з України, розвиває також, будує свою команду і ділиться, щоб всі ми зрозуміли також, що вам також може бути цікаво, всі переваги нашої компанії.